Усім привіт! Вітання в новому дні. Сьогодні 7 травня 2025 року. Продовжується дощик. І не тільки у нас у Чернівцях, а у Києві, і у Львові. Погода стала більш прохолодною, але мені здається, що ми вже до того призвичаїлися. Організм дуже швидко реагує, хоча, звичайно, хочеться сонечка. Ми вже його побачили, ми вже йому почали знову насолоджуватися. Звичайно, ми про це мріємо. Але воно буде. Цей тиждень ще буде досить прохолодним, і вихідні з дощем, ну от якось так. Але це сприяє тому, щоб ти більш плідно зорганізував свій графік, щоб наповнював цей день більш позитивними емоціями, тому що менше серотоніну, менше сонечка, звичайно, хочеться ці емоції десь брати. Сьогодні причудовий день, незважаючи на дощову погоду, і зараз я збираюся на дуже цікаву подію. Сьогодні в Чернівецькому обласному коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича буде непересічна подія. Ви пам'ятаєте, як я писала прямий ефір, виступ студентів і викладачів вокального відділення. Це була неймовірна подія. А потім в текстильці колишній в Єврейському домі до Дня танцю, Міжнародного дня танцю, був неймовірний концерт, в якому аматорські колективи, але рівня такого гатунку, що годі казати, так затанцювали, що просто я була ще під емоціями 3-4 дні. Так от, сьогодні в першому корпусі, головному корпусі нашого обласного коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича до нас завітають учні Прикарпатського національного університету, а саме відділення україністики університету імені Стефаника, і це будуть випускники саме нашого коледжу мистецтв, в тому самому чині і Лева Борисовича Фельдмана. Я писала на госіспитах прямі етери, знову ж таки, це Макс Ватаман, дуже талановитий, і на рік старше від нього Павло Ільїн і ще інші музиканти, яких я не знаю. Але ми зможемо це подивитися наживо. Але ж сьогодні ще, звичайно, купа подій. І сьогодні, до речі, храмовий день міста Івано-Франківськ. Так цікаво, храмовий день, день міста в Івано-Франківську, а франківці, принаймні учні і викладачі саме на народних інструментів, там буде капела бандуристок, здається, по анонсу, приїжджають до нас у Чернівці. Ну що, пішли через Кобилянське Виржиця і походу я вам буду показувати. Настрій робимо ми собі самі. Так, капає дощик, але ж, але ж, але ж. Я вже в повному настрої, це зрозуміло. Сьогодні у мене в аутфіті борщівський язик. Це неймовірна прикраса, наша автентична українська. Ну і варіація на тему гарного настрою з червоною помадою на вустах. Ну що, полетіли? Новий день дорогами Чернівців. Полетіли? Дивіться, скільки ірисів.
Яка краса! От ти йдеш і просто зразу собі усім цим підіймаєш настрій. Які ж вони гарнюні, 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 і ароматні, і ніжні. А от ще поруч тут такий жовтий-жовтий, вже залишки жовтого з зеленим кущик. Теж дуже гарний. Я рухаюсь, а мені в такт кроку курличуть голови. Ах, Чернівці! Ну і що, що сіренько? Ну і що? А ми полетіли далі. На зміну квітам милуюся неймовірною архітектурою австрійської доби. І зелень, анфілада зелених дерев. Вулиця Українська, неймовірної краси будівля. На жаль, в дуже занедбаному стані. Колишній комплекс «Динамо». Внизу не показую, бо там просто дуже-дуже боляче дивитися. Але тут, ах, будинки з австрійськими коронами і вулиця Українська, Нижня Геренгаса. Переходимо на Канцлера Раймонда Фрідріха. Пару метрів і Кобилянська. Базальтова бруківка, яка виблискує під час дощу. І ось там, там, де вогники, наша Геренгаса, Кобилянська, панська вулиця. Походу милуємось сецесійними дверима, решіток, кований узор. І ось такі. І ось ще одна краса. Австрія правдива. Ми з вами можемо зайти і помилуватися зачаруванням австрійського під'їзду. Ах! Ось і наша Кобилянська. А тут я бачу, що хінкальня знову робить одні з найкращих локацій. Подивимось. Подивіться, якої краси ось ці вуличні вазони. Фантастика. Грузинська музика, весняний настрій і краса на Кобилянській. Ах! Вже повністю готова до сезону тераса креветки. Мені вона нагадує Грецію, синьо-білі кольори. А ось вам і фотосесія. Фантастика! Яка краса! Ось так в Чернівцях це відбувається. Диво-диво. Бузок, бузкові кольори. Просто чарівно, чарівно.
Краса. Бузкового настрою нам усім, гарної фотосесії, па-па! Ну ось так настрій робимо ми собі самі. Чарівні дівчата в бузковому. До речі, я сьогодні підбирала в українському стилі бузковий аутфіт. Це дуже складний колір, він не так часто буває в вжитках, саме в автентиці, але мені вдалося, ось бузкова дівчинка. Ах, і бузок. Вайб Кобилянської. Кав'ярня «Мрія». Твоя мрія. Місто, де здійснюється мрія. Картотека. Подивимось курс долара і євро, як же без цього. Долар падає 41, 41,80, а євро стрімко росте 47,50. 1.2 – це дуже великий коефіцієнт, ось так. Я думаю, що це пов'язано, крім геополітики, звичайно, з виступом Трампа. Нафіга це робити з тими піджаками, тим усім? Але ми рухаємось далі. І наш кафедральний собор Святого Духа. Будинок корабль. І двірник. Згадуємо любовні історії Чернівців про Маркуса і Кіті. І тут наша базальтова бруківка так само виблискує. Зачарування Кобилянської. Ще трошки і будемо там же ми маємо бути. Наша Люба Кобилянська, місце, в якій станцьовано стільки танців, про яку так багато хочеться розповідати, яка завжди надихає. Навіть зараз, коли я поспішаю, і настрій таке собі не альо, не фонтан, ти виходиш на Кобилянську, от я побачила біля хінкальні ці вазонки з квітами, купа друзів, з ким ти привітався, от буквально скільки тут, ну метрів 150, і в тебе вже настрій просто перфектний. Тому все, як я кажу, робимо настрій ми собі самі. І зараз поспішаємо в Чернівецький обласний коледж мистецтв, тому що там буде подія, про яку я вам розповім. Наша чарівна карета, яка завжди-завжди чекає на своїх відвідувачів, і неймовірні будинки австрійської доби. Колишня вулиця Пушкіна, яка веде до РАЦСу, а тепер митрополита Гакмана. Краєзнавчий музей. А нам туди, на Соборну площу. Подивіться, яка краса. Повністю за 2 дні розквітли рожеві каштани кінські. Диво, диво, диво. Ви не хотіли водички. Ах, меморіальна дошка. Євген Гакман, 1793-1873. Вулицю названо в честь першого митрополита Буковини. Вулиця Євгена Гакмана. Я вже починаю звикати до скверу Дня вишиванки.
І ми наближаємось до коледжу мистецтв. Чернівецький обласний коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича. А чи знаєте ви, так, це будівля австрійської доби, що в румунський час це була консерваторія? І директор цієї консерваторії потім був головним диригентом у Віденській опері. Ось такий факт. Ми заходимо. Я чую вже аплодисменти, а ми заходимо всередину. І ми сьогодні з вами відвідаємо оцей захід. Welcome! Далі я буду вести прямі ефіри. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!